Розслідування йде так, як потрібно, належно, чи ні? Тому що роди, кожного місяця зустрічається Віталій Григорович з родинами Небесної Сотні.
Слухайте, ну але каже, що це не за Небесну Сотню, а за загін студентів ініціатор.
Було, був заклик вчора, використали заклик про те, що е, негідно розслідування йде по іменно Небесної Сотні, по загиблих на Майдані і далі подібне. Тобто і тим залучити хотіли людей. Ну люди зрозуміли, що це дійсно так, спілкування йде в Фейсбуці. Ну нема з родин, якби хтось би був з родин Небесної Сотні, розумієте?
А яка,
Розслід... Б'ють на розслідування іменно загинувших на Майдані.
на вашу думку, що це за акція і навіщо вона?
Це просто якийсь, розумієте, політичний піар для того, щоб зараз буде Верховна Рада засідати, для того зняти, не зняти, от іменно політичні ігри.
Зняти, не зняти кого?
Віталія Григоровича, напевно, я ж не знаю точно. От і все. Тобто йде політична гра, а чия вона, то вже ви маєте як е, телебачення і СМІ розслідувати це, а не потакати просто цим, цим людям.
Вважаєте, що в прокуратурі у нас все клас?
Ще раз представтесь, будь ласка.
Я не вважаю, що в
Пред...
Ні, да?
прокуратурі все класно, ви чуєте?
І, і це не має місця бути.
Я це сказав, що я не сказав, що в прокуратурі все класно.
Ні, просто цікаво вашу думку почути. Так.
Ви чуєте?
Так, тобто
Недоліки є, чому не роблять акції, послухайте, стоп, чому не роблять акції біля Міністерства внутрішніх справ?
навіть якщо це значить, людей в прокуратурі, да?